Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Ми продовжуємо вам показувати японські міні-трактори. І сьогодні буде на відеоогляді модель YANMAR F двадцять D. Довгобазовий вже в нас насправді трактор, дуже багато місця він має для самого оператора. Згодом вам все покажемо. І почнемо ми наш відеогляд, само собою, що з характеристик двигуна. Отже, на даному тракторі стоїть трьохциліндровий дизельний двигун, який видає потужність на двадцять кінських сил. Тому, власне, трактор маркується як F двадцять D. Трактор у нас є з переднім е- ведучим мостом, який підключається механічно. От, хороші редукторні мости, в принципі, ніколи зауважень до мостів в японських тракторах не могло і бути не може. І в даному тракторі у нас є механічна коробка перемикання передач на три швидкості вперед та одну швидкість назад. І у нас на тракторі є е, три діапазони, які вмикаються ось тут. Тобто повишені, понижені та заповільнені передачі. По колесах трактор ще на рідних бріджстоунівських колесах. Розмір задньої резини дев'ять з половиною на двадцять два. Стан дуже-дуже хороший резини, тобто її міняти не потрібно. Передня резина стерта трошки більше, але також в стані задовільному, міняти її не потрібно. Її розмір шість на чотирнадцять. Відразу хочу сказати, що по колії, що колія в даного трактору е, між центрами передніх коліс у нас є сто десять сантиметрів і задні також. Тобто спереду і ззаді сто десять сантиметрів. Ззаді на тракторі звичайна трьохточкова навіска, без ніякої електроніки. Піднімається вона ось тут у нас справа цими рычагами. Якби тут зупинятися не бачу змісту, нічого цікавого немає. Проста, надійна, хороша трьохточкова навіска. І вал відбору потужності шестишліцевий на чотири швидкості. Тобто чотири швидкості у валу відбору потужності. Трактор приїхав ось такою ґрунтофрезою з опорними колесами. На тракторі вже, на фрезі точніше, вже замінені повністю ножі. Тобто тут стоять новесенькі ножі. Ну і трактор, само собою, що комплектується карданом. Тут якби все зрозуміло. Е, гаразд, тепер е, хочу вам показати, я вже трошки обмовився, так, про те, що особливістю даного трактора є те, що досить багато місця є для оператора. Ну, рівної підлоги нема, але тут все рівно площадка досить-досить є велика, і ну, любих габаритів е- клієнту буде зручно на даному тракторі працювати. Напрацювання у нас є тисяча двісті п'ятнадцять мотогодин, і ось так виглядає його панель приладів. Швидкість, тахометр, у нас виведені основні індикатори, які там попереджають про те, що в тракторі щось несправно, або, наприклад, коли є свічі накалювання, що вони працюють. У нас є паливо в баці і у нас є саме основна температура. Тобто всі основні показчики та датчики на панель виведені, і ви можете без всяких проблем розуміти даний тракторець.
Так, тепер саме цікаве, заведемо трактор і послухаємо, як він працює. На тракторі я вже в прямому говорив, коли ми розбирали панель, що є свічі накалювання, то він в будь-яку погоду заводиться без проблем. З півоберту. Трьохциліндровий двигун працює дуже рівно, не сапунить, не димить, не тупить, як то кажуть. Гарна тяга, все працює чітко на всіх передачах і жодних зауважень немає. Також, я, в принципі, в кожному відео про це говорю, але е, звертайте увагу, прошу точніше звернути вас увагу, що виворіт керма у японських тракторах ну, практично на дев'яносто градусів. Це причому будь-якого трактора, чи в більшого, чи в меншого, вони розвертаються практично на е, місці. Тому це велика перевага його японських саме та, тракторів перед е, їхніми конкурентами. Тому, друзі, якщо вас цікавить даний трактор, е, приїжджайте до нас на тест-драйв, місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Він є в нас тут на майданчику, можна приїхати, потестувати, подивитися, оглянути, покататися. Також е, у нас є майданчик у місті Тернопіль на вулиці Гайовій, тридцять два, також запрошуємо туди. Щоб дізнатися весь асортимент та ціни на трактори, переходьте на наші сайти. Всі активні посилання є в описі до цього відео. Ну і звичайно, що ціна на цей трактор також є першим посиланням, всього в один клік. Ви переходите і дізнаєтеся ціну на даний трактор в комплекті з фрезою. Також величезне прохання обов'язково підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар, якщо вам щось не сподобалося або сподобалося, критику і поради завжди позитивно ставимося і приймаємо, стараємося відповідати на всі ваші коментарі. Тому, кому цікаво, заїжджайте, допоможемо з вибором трактора. Всього доброго, до зустрічі на каналі.